Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад Зара. Склад мішка, куртка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, дивимося наповнення. Вау, стьогана, дута, класна, стильна, крута фірма Rocher. Е, така більш на бабушку-дідушку, е, плащик трохи утеплений. Утеплена крута куртка. Ось такі у нас курточка Teddy, Primark. Е, тепла куртка з капюшоном. Ще тепла куртка з капюшоном. Пікокс. Так, е, вітровка. Ще. Ще. Пуховик. Продовжуємо. Така стильна, подовжена, тепла куртка, стьогана, жіноча, з капюшоном, собівартість низька, ціна закупки також низька. Термокуртка з капюшоном. Так, ще утеплена куртка. North Face! North Face! ікс ель! Вау! North Face! Вау! Вже мішок відбився. Термо. Еліс! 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 Вау! Ще така. Мілітарі. Topshop. Так, дивимося далі. Ага, термо, стьогана. Вау, ще стьогана, крута, тепла куртка. Так, трохи легенька, з капюшоном. Ось така крута. Це Couturier Bag. Ladies, стильна, модна. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.